Мене звати Олександра Матвійчук, я правозахисниця, очолюю Центр громадянських свобод. Я дуже рада вітати учасників та учасниць Київського безпекового форуму. Дуже символічно, що він розпочинає свою роботу 1 грудня, у день всеукраїнського референдуму, коли в 1991 році переважна більшість громадян сказали «так» українській незалежній державі. Сьогодні ми знову говоримо «так» українській незалежній державі, але голосуємо вже не бюлетенями, а платимо досить високу ціну у цій війні, яку розпочала Росія. І ця війна – яскраве підтвердження, що міжнародна система миру та безпеки більше не працює. Ми живемо в дуже небезпечному світі, в якому постійний член Ради безпеки ООН розв'язує агресивну війну, веде її 8 років, організовує повномасштабне вторгнення, і ніхто не може це зупинити. Ми живемо в світі, де вся система ООН не дає нам, українським правозахисникам, можливості витягнути бодай одну людину із російського полону. Ми живемо в світі, де під час візиту генерального секретаря ООН до Києва Росія обстрілює місто і російська ракета вбиває журналістку Віру Гирич прямо в її квартирі. І цей світ належить змінити. Ми маємо започаткувати кардинальну реформу міжнародної архітектури миру для того, щоб надати гарантії безпеки та захисту прав людини усім країнам та людям, незалежно від того, чи входять вони до військового блоку та їхньої військової потужності. Ми маємо виключити Росію із Ради безпеки ООН за систематичні порушення статуту. Також ми маємо створити міжнародний трибунал і притягнути Путіна, Лукашенка та інших воєнних злочинців до відповідальності. І це потрібно не тільки Україні. Російські військові десятиліттями вчиняли злочини в Чечні, в Молдові, в Грузії, в Малі, в Сирії, в Лівії. Вони завжди лишалися безкарними. Вони повірили, що можуть робити все, що захочуть. І тепер Росія використовує війну як метод досягнення геополітичних інтересів, а воєнні злочини як спосіб цю війну виграти. Ми маємо розірвати коло безкарності і притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців.